Індексація пенсій у дві тисячі двадцять третьому році в Україні запланована на березень. Це зроблять після того, як обрахують рівень інфляції, заявили у Міністерстві соціальної політики. За розрахунками відомства, пенсії українців в середньому зростуть на п'ять відсотків.
У березні місяці планується провести індексацію пенсій, а з першого квітня провести автоматичний перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. Перерахунок пенсії, мінімальної пенсії не планується проводити в дві тисячі двадцять третьому році, а також не будуть проводитися перерахунки, це доплата за понаднормовий стаж, мінімальні пенсії, як я вже говорила, і максимальні пенсії, тому що вони залежать від прожиткового мінімуму.
Крім цього, у двадцять третьому році зросла тривалість страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію за віком. Тобто з першого січня двадцять третього року для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, громадяни повинні мати в своєму активі як мінімум тридцять років страхового стажу.
З січня місяця дві тисячі двадцять третього року для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, необхідно мати як мінімум тридцять років стажу. Ті, у кого після досягнення шістдесяти років не мають страхового стажу тридцять років, матимуть право на пенсію в шістдесят три роки при умові, що в них буде стаж не менше двадцяти років. При страховому стажі від п'ятнадцяти до двадцяти років стажу такі особи зможуть вийти на пенсію у віці шістдесят п'ять років. Тривалість страхового стажу, що дає право на вихід на пенсію в шістдесят років, з кожним роком буде збільшуватися. І у дві тисячі двадцять восьмому році для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, необхідно буде мати тридцять п'ять років стажу. В тих людей, в кого стажу менше як п'ятнадцять років, у віці шістдесят п'ять років вони будуть мати право на отримання державної соціальної виплати замість пенсійної виплати.
Тривалість страхового стажу, що дає право вийти на пенсію в шістдесят років, з кожним роком зростатиме. Також Україна на порозі реформ. У планах влади переформатувати пенсійну систему.
На дві тисячі двадцять третій рік плануємо й надалі адаптувати соціальну підтримку до воєнних і післявоєнних умов. Маємо амбіції розробити та сприяти ухваленню Соціального кодексу України. Він охоплюватиме всі соціальні компоненти з урахуванням філософії адресності та подолання складних життєвих обставин людини.
На початку січня двадцять третього року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що уряд має план щодо впровадження обов'язкового пенсійного накопичення для всіх українців вже цього року. За його словами, суть нової пенсійної реформи полягатиме в тому, що у всіх працюючих українців з'являться власні пенсійні накопичувальні рахунки.